Поговоримо про кисті. Кисті у фламенко також відіграють дуже важливу роль, вони створюють оце відчуття такого полум'я, так, щось таке там от відбувається, якісь дуже такі яскраві емоції. І саме кисті, саме пальці, вони от показують цю таку яскравість, чіткість. Це те, на що ми от в першу чергу звертаємо увагу. І мені мої дівчата так і кажуть: ну так виглядають руки, наче, наче змії, наче полум'я, от воно прям із, ізвівається. Так що давайте розберемося. Є два варіанти, як можна робити. Що можуть робити кисті? Значить, перший варіант – це ми, у нас тільки працює кисть і середній великий пальчик. Тобто ми вивертаємо так ручки, стаємо в першу позицію, так, лікті тримаються, плечики вниз, пам'ятаємо, тримаємо низ живота. І ми наче середнім і великим пальчиком взяли, провернули, показали собі. Знову взяли, провернули і показали долоньки іншим, ну комусь, іншим людям. Взяли, показали, взяли, показали. Давайте поробимо це. І також тут дуже хороша виворотність кисті. Бачите, от прям максимальний поворот. От уявіть собі, що ви засунули ручку в банку з нутеллою, і вам треба отак от її прям от всю отак вимазати, вивернути. От оця виворотність, вона і плавність при повороті, і ще от кисть ось так рухається. Звернули увагу, так? Тобто в нас ще й сама кисть, пальчики, вони створюють оцю таку хвилю. Вас спочатку це дуже дивно, але з часом у вас точно буде получатись, просто цьому потрібно приділити увагу, час, тренування. Ось ви так собі можете рухати. Тобто, коли ми наверх заводимо ручки, так? Тут, ось, ось ця кість. Тобто ми наче забираємо собі, забираємо собі, так? Також дуже присутня робота пальчиків, тобто і пальці у фламенко відкриваються і закриваються з мізинця. Давайте спробуємо. Берете так от ручки в кулачки і починаємо. Відкрили по черзі, Закрили з мізинця. І закриваємо в такі е, круги, ну, схожі на біноклі. Знову відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили. Тут потрібно це робити повільно і по черзі, і максимально от прям розтягувати. От прям, щоб це виглядало от максимально широко, як, як віяло. Так? Отак. Дуже хороше тренування як для мозку, це нові нейронні зв'язки. Ну і для тіла, звісно. Так, пропрацювали. І самий такий гарний елемент, і в той же момент трішки складний, але як будете приділяти цьому увагу часто, там, щодня, через день, у вас почне буде получатися все краще і краще з кожним наступним разом. Що ми робимо? Знову ж таки, ставимо перед собою ручки в першу позицію і відкрили, прям повторюємо чітко за мною, закрили з мізинця в біноклі, вивернули, відкрили, показали, що тут у нас на долоньках, може там секретик написаний. Знову закрили, вивернули, відкрили, закрили, вивернули, відкрили. І це потрібно робити повільно. І так, наче от пальці дійсно як ті змії і звиваються. Тут дуже сильно працює, от у нас лікті повинні бути зафіксовані, вони тягнуться догори, а оця частина передпліччя, вона, е, такий люфт в неї, вона так рухається туди-сюди, тобто ось, ось, давайте знову поробимо. Закрили, показали, закрили, показали собі, закрили, вивернули, показали. Так? І можна вставляти також цю вправу скрізь. Дивіться, ось ми знову піднімаємо ручки через сторони, лікті догори, вони ведуть, плечики вниз обов'язково. І ось така фламенковська позиція. До речі, цю позицію можна так і використовувати в танці. Це може бути окремий рух, тобто ви займаєте якусь, наприклад, таку позицію і починаєте піднімати ручки.
Так? Я бажаю вам успіху і впевнена, що у вас все вийде. До зустрічі!